Терміново, увага! До нас наближаються пірати. Всі мають сховатися якомога швидше. Всі ховайтесь. Сподіваюсь, мене почують селяни і не будуть зволікати. Я бачу, що дехто вже сховався. Це добре. Але нам потрібно поспішати. Треба оцінити обстановку. Так, потрібно перевірити, чи не почали висадку пірати. Давайте піднімемось нагору і поглянемо. Поки що виглядає все спокійним. Але вони нас попереджають, що скоро почнеться атака. Нам потрібно, не зволікаючи, підготуватися до того, щоб відбити цю атаку. В першу чергу підемо до коваля і подивимось, що в нього є. Добре, я знайшов вже деякі обладунки, але потрібно його попередити. Слухай, нам потрібно якомога більше зброї, а також збери все залізо в поселенні і переплав його на блоки. Немає часу пояснювати. Потім розповім, для чого це. Давай, давай швидше, бо пірати вже поруч. Сподіваюсь, вони не почнуть висадку просто зараз. Так, шторм підсилюється. Це може бути нам на руку. Але часу зволікати немає. Скоро почнеться рейд. Нам потрібна ще якась зброя. Здається, в мене вдома були обладунки і зброя. Так, це те, що потрібно. Це небагато, але це вже щось. Але нам потрібно подумати також про захист поселення. Нам потрібно укріпити берегову лінію для того, щоб пірати не прорвались всередину поселення. Ми щось вигадаємо обов'язково. Зробимо укріплення на березі. І для цього нам знадобиться дуже багато блоків. Мені потрібно знайти їх. Так, я бачу павутину. Потрібно від неї швиденько позбавитись. Це не так просто. Внизу є зомбі. Головне не сполохнути їх. Можливо, краще буде його знищити, щоб він не встиг розбудити інших зомбі. Так, варто рухатись. Мені здається, що після цього шуму павуки почали активно рухатись. Я вже чую деяких з них. Павуки люблять темряву і ховатися в різних закутках. Темна ніч, нічого не видно. Ого, ось один з них. Він не дасть нам пройти, потрібно обережно його знищити. Здається, він застряг, він теж не може вилізти. Ну що ж, у нас немає на це часу. Потрібно швидше пробиратись вперед, поки не прибігли інші павуки.
Швидше вперед рухаємось. Відчуваю, що вони просто позаду мене. Їх тут просто дуже багато. Що це за місце? Виглядає як старовинний храм. Я насправді вперше бачу щось подібне. Він майже зруйнований, але ця зала збереглась. Прохід завалений, тут ми не пройдемо.
А та стіна взагалі повністю зруйнована.
Здається, тут хтось зупинявся на ночівлю, але це було досить давно. Він щось сховав в стіні. Так, у нас є алмази, це дуже круто.
Парфенон Афіни? Це щось схоже на щоденник. Давайте прочитаємо, що там.
Нарешті вдалося пробратись всередину головної зали. Тут я залишусь на ночівлю. Потрібно ще раз спуститись за артефактами в галереї. Там ще залишились дуже багато цінних артефактів, але потрібно відпочити. Знову ті самі моторошні звуки, які я чув внизу, але цього разу значно голосніше і, здається, ближче, ніби хтось ходить важкими кроками за стіною. Не можу зрозуміти, чи це падає каміння, чи там дійсно хтось є. Схоже на ричання і свист, але, мабуть, це просто вітер, чи гаряче повітря від лави. Намагається знайти вихід нагору. Тут десь мають бути високі вентиляційні канали в цих штольнях. Я прокинувся від гучних ударів за стіною, ніби хтось намагається пробити стіну чи розібрати завали в проході. Не буду тут залишатись, пора вибиратись назовні. Цих знахідок має вистачити. О, ні, ні, що це таке? Так, це була досить моторошна історія. Не варто тут залишатись надовго, пора звідси вибиратись. Мені вже здається, що я теж чую якісь звуки за стіною. Так, де тут прохід? Мені здається, нагору можна пробратися. Тут досить темно, але, судячи зі всього, монстри вже дуже близько.
Ну що ж, поглянемо, що в них там є. Так, виглядає, що в них тут є трохи курей. Подивимось, що тут в скринях. Так, вони збирають яйця. Ну, це вже щось. Нам знадобиться насіння, я думаю. Хліб беремо. На перший час цього має вистачити. Беремо насіння. Можливо, вдасться щось виростити в нашому поселенні. А вони в нас ростуть. Беремо сіно. Так, ну що ж, беремо яйця. Що тут є ще? Так, у них досить багато м'яса. Це добре. Беремо. Беремо всю рибу. Так, ще щось є? Тут пусто. Яйця. Ну що ж, я думаю, це все. Не варто втрачати час. Інвентар вже повністю заповнений. Пора повертатися додому. Я сподіваюся, що не надто пізно. Нам потрібно встигнути.
Але залишилось не дуже веселе заняття. Нам знову потрібно повертатися до монстрів. І на цей раз тихо пройти не вдасться. Мені здається, ми розбудили там всіх, кого можна було розбудити. Але це єдиний шлях вперед, тому рухаємось тільки вперед. Так, павучок, ти там не чекаєш мене в темряві? Ні, здається, нікого немає. Ну що ж, рухаємося далі. Привіт, павучок. Я пішов. Повертаємось тим самим шляхом, чи знайдемо, можливо, якусь кращу дорогу? Тут лава, ми тут не пройдемо. У нас є декілька блоків, можливо, зробити місток, але ці блоки можуть нам знадобитися в майбутньому. Тому краще не використовувати їх зараз. Ну що ж, доведеться ризикнути. Пригаємо. Ха! Фух, пощастило. Тут була вода. Ну що ж, вибираємося звідси. Потрібно поспішати. Вихід вже дуже близько. Залишилось ще трохи. Так, здається, тут все тихо і спокійно. Не скажу, що це було весело. Але це було дуже круто. Тепер потрібно вибратись на поверхню.